На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 10 серпня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надії Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 16 дронів «Камікадзе» для українських захисників. Коломияни продовжують невтомно допомагати військовим.
Багато що зроблено за цих, скажімо, час півтора року.
12 серпня у Коломиї відзначатимуть День молоді.
Різні заходи від спортивних змагань до розважальних.
Поліцейські Прикарпаття відреагували на понад 4,5 тисячі звернень щодо домашнього насильства.
Це психологічне, фізичне, економічне та сексуальне насильство.
Про це та інше детальніше у випуску. 10 і 11 серпня у Коломийській громаді дні жалоби. Містяни попрощаються із загиблими військовослужбовцями Андрієм Чернецьким та Ігорем Суботяком. Андрій Чернецький загинув 30 липня у Донецькій області. Він служив у 50-му полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Військовослужбовець Івано-Франківського зонального відділу військової служби правопорядку Ігор Суботяк загинув під час терористичної атаки росіян на Покровськ. Після влучання ракети у житловий будинок військовий допомагав людям, але ворог повторно обстріляв місце, де тривала рятувальна операція. Вшанували пам'ять видатного прикарпатського військового на річницю загибелі пілота-штурмовика Героя України майора Олександра Кукурби із Коломийщини. На місці трагедії відкрили пам'ятник. Життя Олександра трагічно обірвалося на Дніпропетровщині. Нагадаємо, Олександр Кукурба військову службу проходив на посаді начальника розвідки штабу 299-ї бригади тактичної авіації. На рахунку 27-річного прикарпатця 100 бойових вильотів, 900 знищених російських окупантів, 55 танків та 140 одиниць броньованої техніки. За бойові заслуги торік у квітні Олександрові присвоїли звання Героя України із врученням ордена «Золота зірка». Удостоєний орденів Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів. 16 дронів «Камікадзе» для українських захисників. Коломияни продовжують невтомно допомагати військовим. Зараз підприємець Ігор Колісник разом із друзями передав для 10-ї бригади 16 дронів. Перед тим були мавіки, авто та ще багато чого. Ігор Колісник належить до тих людей, хто допомагає мовчки. Він тихо робить добру справу і не любить про це говорити. Від початку повномасштабної війни разом з друзями він передав нашим захисникам багато необхідних речей. Щоправда, кількість уже й сам не пам'ятає.
Багато що зроблено за цих, скажімо, час півтора року. Не можу і все запам'ятати. В основному підтримка нашої славетної 10-ї бригади «Едельвейс». У мене там багато друзів, товаришів служить, і так якось ми вже Взяли їх, скажімо, на підтримку самохідний артилерійський дивізіон. Є там така підрозділ, де там порядка 300 чоловік штат. Ці автомобілі допомагали, потім перейшли на так славітні мавіки. Ну, при ціні мавіка 80 тисяч не дуже і розженешся з допомогою, то ми щось там три мавіка придбали. Потім появилась така ініціатива придбати камікадзе, так називаємо дрони.
Власне, зовсім недавно Ігор Колісник разом з друзями придбали 15 дронів «Камікадзе», один отримали в подарунок і вже передали їх нашим захисникам. Про таку підтримку військових не афішують. Каже, подекуди бракує коштів, але спільно вдається купляти усе необхідне.
Мої друзі, яких я залучаю, хто з Канади, хто з Іспанії. Ну, наш же Деменюк Василь Михайлович постійно приймає участь в цих меценатствах. По фінансах не виходило, бо дуже багато пішло. І машина, і мавіки. То ми зробили, вроді би, в травні місяці, 20 травня, ми робили аукціон по військових сувенірах. Зібрали ми якісь там кошти, вроді би, біля 40 тисяч гривень, які пішли на ремонт одного автомобіля. Це, ну, техніка автомобільна дорога в ремонті.
Ігор Колісник каже, разом з однодумцями зазвичай допомагають військовим за їхніми запитами. Тобто захисники кажуть, що їм необхідно, і вже згодом отримують завдяки небайдужим.
Зараз знову у них проект з сторони наших тих друзів. В куфайках появилося дуже багато ланцетів. Це безпілотні апарати ударної дії, які полюють в основному на техніку військову нашу. І взяти, ну, любу військову техніку, вона є габаритна, і її окопати у землю – це проблема. Екіпаж десь порядка затрачає, ну, 4 дня на окопування техніки. За цей час може бути і прильот того ланцета, і якось плачевний результат. І от зараз хлопці попросили, що треба їм ескаватор. Я собі думав, що ескаватор, звичайний такий колгоспний ескаватор. Казали, що то треба добрий ескаватор, який буде працювати і день, і ніч. І вартість ескаватора, так дивились, в тому регіоні, де вони знаходяться, це Донецька, Харківська область, теж десь під півмільйона гривень ескаватор.
Зупинятися на цьому Ігор Колісник не планує. Каже, нам треба тримати оборону не лише на передовій, а й в тилу, допомагати і підтримувати наших захисників, щоб якнайшвидше перемогти окупанта. Замовчувати насильство не можна. Поліцейські Прикарпаття відреагували на понад 4,5 тисячі звернень щодо домашнього насильства. З метою контролю та превенції правопорушень, пов'язаних із насильством у сім'ях, поліцейські Івано-Франківщини продовжують працювати в посиленому режимі та оперативно реагувати на всі прояви насильства.
На території Івано-Франківської територіальної громади діють мобільні групи працівників поліції, які виїжджають на виклики стосовно домашнього насильства.
З початку року сектором протидії домашнього насильства у Івано-Франківській області було здійснено 870 викликів по домашньому насильству. З них підтвердилось 381.
За інформацією правоохоронців, постраждали від домашнього насильства впродовж року на Прикарпатті 529 людей.
З них жінок 354, чоловіків 62 і дітей 113 осіб.
Загалом в Івано-Франківській області від початку року поліцейські відреагували на більш як 4,5 тисяч звернень щодо домашнього насильства.
Якщо замовчувати домашнє насильство, кривдник розуміє свою зверхність, те, що він може далі вчиняти домашнє насильство, і збільшуються випадки домашнього насильства і можуть бути трагічні наслідки.
Насильство – це не лише фізична кривда людині, наголошують правоохоронці.
Це психологічне, фізичне, економічне та сексуальне насильство. В Івано-Франківську найчастіше стикаються з психологічним та фізичним домашнім насильством, дещо рідше з економічним.
За цей рік до адміністративної відповідальності стосовно вчинення домашнього насильства притягнуто майже 2250 правопорушників, винесено майже 2000 термінових заборонних приписів домашнім кривдникам та розпочато 92 кримінальні провадження.
Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства в будь-якій формі, потрібно звернутися до працівників поліції, неважливо, чи це викликом на 102, або звернутися в територіальний орган поліції та написати заяву, або хоча б повідомити про те, що у вас вдома вчиняється домашнє насильство. Вам нададуть консультацію і далі ви будете знати, як діяти.
Викрав дитячий велосипед. У Коломиї з під'їзду багатоповерхівки невідомий поцупив велосипед вартістю 6 тисяч гривень. Інцидент трапився 9 серпня. Поліцейських повідомили про крадіжку за лічені години, затримали підозрюваного. Як з'ясували правоохоронці, велосипед украв 30-річний раніше судимий чоловік. Його розшукали неподалік місця крадіжки. У скоєному він зізнався. Дії фігуранта кваліфіковані за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Правоохоронці нагадують, що в умовах воєнного стану, незалежно від розміру крадіжки, обирається найсуворіша міра покарання. Такі дії прирівнюються до скоєння тяжкого злочину. 12 серпня у Коломиї відзначатимуть День молоді. Гучних святкувань не буде, але низку різноманітних спортивних і культурних заходів все ж запланували. Деталі розповіла Інна Чернявська, завідувачка сектору молодіжної політики управління культури.
Це вже другий рік поспіль відзначається 12 серпня, так, бо раніше він відзначався останню неділю червня. Цього року він проходить під гаслом «Українська молодь єднає». У нас будуть різні заходи від спортивних змагань до розважальних. Управління спорту буде проводити турнір з настільного тенісу в першому ліцеї для молоді.
Молодіжний простір у просторі буде проводити кольорову маф-вечірку з дрес-кодом. Також вони будуть проводити спільно з громадською організацією «Стан» з Франківська. У нас є простір дружній до дитини на другому поверсі дорослої бібліотеки. Там теж буде творчий вечір «Балконники». І буде квартирник на площі перед Народним домом. Квартирник такий літературно-музичний, там, де будуть музичні виступи, і перед тим буде нагородження кращих молодих активістів, зокрема і в номінації «Молодіжний лідер». Також ми долучилися до презентації фільму «Фелікс» документального, яка відбудеться втроє також цього дня.
У Коломиї відбудуться всеукраїнські змагання із повітряних дисциплін. Організатори Коломийський та Херсонський підрозділи Федерації полспорту та повітряної акробатики України. Триватимуть змагання впродовж 12 і 13 серпня з 8 години у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». 19 серпня о 13 годині на стадіоні «Юність» відбудеться товариський матч між командами ветеранів «Сільмаш», місто Коломия та Прикарпаття, місто Івано-Франківськ. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення. Знижка за смайлик. Магазин «Юлія» пропонує побутову техніку за доступними цінами від холодильників, морозильних камер, газових плит і пральних машин до дрібних приладів. Можна знайти в магазині та спеціальному вайбер-чаті.
Магазин побутової техніки «Юлія», що в Нижньому Вербіжі, працює з 1998 року. Побутову техніку надсилають по всій Україні, розповідає менеджерка Юлія Марняк.
Оплачуємо 50% ми, відправляємо без попередньої передоплати.
Кожному покупцю за потреби підкажуть ідеальну модель техніки відповідно до запиту. І в магазині, і онлайн.
Є консультант, онлайн-менеджер і є продавець у магазині.
Магазин на Українській 3 працює щодня, окрім неділі, з 9 до 18 години. Онлайн цілодобово і без вихідних.
Вишліть смайлик на наш номер телефону, і ми приєднаємо вас в групу, в якій ви зможете отримати знижку.